Луїза та її дочка несуть харчові відходи до нового пристрою, який установили в їхній багатоповерхівці. Він може назавжди позбавити громадський простір від смердючих сміттєвих баків.
Це чудово, бо ми не маємо місця для компосту.
Луїза використовує промисловий дегідратор, який подрібнює, нагріває й обробляє до 100 кілограмів харчових відходів за один раз.
Ми можемо зменшити обсяги харчових відходів на 80-85%.
We can reduce the amount of food waste down by 80 to 85%.
Цей дегідратор – один із шести, установлених у багатоквартирних будинках Мельбурна. Зараз їх випробовують. Кінцевий продукт процесу дегідратації і перероблення – добриво, яке мешканці можуть використовувати у своїх садах, а це означає, що харчові відходи більше не потраплять на звалище. Процес перероблення в дегідраторі триває коло 8 годин і охоплює більшість органічних відходів. Це значно швидше, ніж звичайне компостування.
This new trial is actually a first of its kind in Australia.
Це нове випробування, перше таке в Австралії.
84% of our residents in our municipality live in high-rise.
84% мешканців нашого муніципалітету живуть у багатоповерхівках.
The solution to our waste issues in the City of Melbourne really means that we have to focus on high-rise.
І щоб розв'язати проблему з відходами в Мельбурні, слід зосередитися на висотних будинках.
В Австралії коло 40% органічних відходів викидають на звалище, і більша їхня частина утворюється у висотних будинках, де не так багато зелених насаджень. Якщо тестування покаже потрібний результат, місцева влада обіцяє розширити проєкт.